Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Перед вами тренажер запитань сервісного центру. Що ми будемо робити? Зліва у нас питання, воно чорним кольором. Посередині правильна відповідь, справа малюнок. Тобто наша задача вичитати питання уважно, прочитуючи закінчення і розуміючи, про що нас запитують. Потім ми ознайомлюємося тільки з правильною відповіддю. Потім я даю коментар до малюнка. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно до кінця прослухати розділ двадцять два, потім виключити звук і самостійно вголос прочитати питання, промовляючи кожне слово та закінчення. Декілька разів вголос прочитати правильну відповідь та, закривши очі, уявити, що зображено на малюнку і, по можливості, коментар, який я надавав. Рухаємось. Питання перше. Понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря повинен виступати вантаж за шириною, щоб його було, щоб його потрібно було обов'язково позначати сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху? Правильна відповідь на нуль цілих чотири десятих метри. Розглянемо малюнок. Будь ласка, дозволяється до нуль цілих чотири десятих метра по ширині автомобіля не позначати. Але якщо у вас більше, ніж нуль цілих чотири десятих, будь ласка, встановіть сигнальні щитки розміром чотириста на чотириста міліметрів з нанесеними на них по діагоналі червоними та білими смугами, що чергуються. Якщо це буде в темну пору доби, бажаний світлоповертаючого матеріалу або ліхтарі. Будь ласка, да, позначте ліхтарі. Але я вам рекомендую з категорією Б не робити цього в темний час доби. Тому що це небезпечно згідно вашого досвіду, а також в умовах війни, комендантська година, не грайтеся, можете бути просто-напросто Просто-напросто не грайтеся. Наступне питання. <clears throat> Понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габариту транспортного засобу повинен виступати вантаж за довжиною, щоб було обов'язковим його позначення сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху? Правильна відповідь на один метр. Шановні, значить, будь ласка, розгляньте малюнок спереді від переднього бампера і ззаді, будь ласка, від заднього бампера на один метр. Негабаритний вантаж, сигнальні щитки. Рухаємось далі. Яких заходів безпеки зобов'язаний вжити водій транспортного засобу, що перевозить вантаж, перед початком руху, а також під час руху? Правильна відповідь, натисніть цифру три. Вона об'єднує два пункти. Перше. Забезпечити надійність кріплення вантажу. І друге. Забезпечити надійність розташування вантажу. Шановні кандидати у водії, ви несете персональну відповідальність за вантаж, який ви розмістили у себе на автомобілі. Тому усі ваші командири повинні помовчати. Ви повинні його оглянути і дати добро, тому що на вас лежить відповідальність. Не знаєте, як це робити, будь ласка, звертайтеся до більш досвідчених водіїв. Питання. Щоб запобігти падінню і волочіння вантажу, травмуванню супроводжуючих осіб або створенню перешкод для дорожнього руху, водій, що перевозить вантаж, зобов'язаний. Правильна відповідь, натисніть один. Виконувати обидві дії. Прочитаємо їх. Перед початком руху перевірити надійність розташування і кріплення вантажу. Наступне. Під час руху контролювати надійність розташування і кріплення вантажу.
Зрозуміло. Наступне питання. У разі дотримання яких умов дозволяється перевезення вантажів? Правильна відповідь – натисніть цифру п'ять. Вона об'єднує наступні пункти. Пункт перший. За умови, що вантаж не закриває зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних і розпізнавальних знаків, а також не перешкоджає сприйманню сигналів, що подаються рукою. Пункт другий. За умови, що вантаж не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, не створює шуму, не піднімає пилу та не забруднює проїзну частину і навколишнє середовище. Пункт третій. За умови, що вантаж не обмежує водієві оглядовості. Пункт четвертий. За умови, що вантаж не порушує стійкості транспортного засобу і не утруднює керування транспортним засобом. Уважно перечитайте та натисніть цифру п'ять. Правильна відповідь у разі дотримання всіх перечислених вище умов. Наступне питання. Перед початком руху, а також під час руху водій транспортного засобу зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, щоб він. Правильні відповіді натисніть цифру п'ять. Об'єднує відповіді один, два, три. Ознайомимося з ними. Пункт перший. Не наражав на небезпеку учасників дорожнього руху, не створював шуму, не піднімав пилу та не забруднював проїзну частину і навколишнє середовище. Пункт другий. Не обмежував водієві оглядовості. Пункт третій. Не падав, не волочився, не травмував супроводжуючих осіб і не створював перешкод для руху. Правильна відповідь цифра п'ять. Об'єднує відповіді один, два, три. Зверніть увагу, немає четвертого пункту. Шановні кандидати у водії, ми закінчили розділ двадцять другий. Бажаю вам успіху при складанні теоретичного іспиту в сервісному центрі. Якщо є якісь негаразди, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів автошколи «Нова». Що вам потрібно зараз зробити? Виключіть, будь ласка, звук і самі перечитайте питання. Добре, вчитуюсь в нього, не пропускаючи слова та не замямлюючи закінчення. Оце головне. Тобто зрозуміти, про що вас запитують. І, будь ласка, правильна відповідь.
Будьте уважні, тому що правильна відповідь інколи об'єднує декілька пунктів. Шановні, ще раз бажаю вам гарно скласти іспит, безстресово. Будете мати питання, звертайтеся в автошколу Нову. Миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.